Вітаю на нашому каналі. Вже стартував сезон посіву розсади, але сьогодні мова піде не про висів розсади, а як саме цю розсаду виростити потужною, допомогти їй адаптуватися до різних стресових умов і щоб в подальшому отримати потужну розсаду, яка дасть нам гарні урожаї та товарну продукцію. Як показує досвід, без підживлення та стимуляторів росту цього дуже тяжко досягти. В цьому сезоні придбали таке підживлення, яке перевіримо на власному досвіді. Брали ми невелике фасування, оскільки у нас не дуже великі об'єми, тому подивимося на роботу цих добрив і також потім поділимося своїми враженнями. Це не реклама фірм, а просто обирали доступність невеликих фасовок добрив для наших об'ємів. Якщо ви використовуєте якісь інші добрива, пишіть в коментарях, будемо вдячні за поради. Неможливо поборотися зі шкідниками та різними хворобами при вирощуванні рослин. Все одно доводиться використовувати біологічні або хімічні препарати, але зазвичай вони працюють неналежним чином і основним фактором є вода. Якість води погіршується, мабуть, з кожним роком, тому ми придбали контролер від Валагро. Оскільки всі речовини розчиняються в нейтральній або слабому кислому середовищі, а в лужній воді препарат втрачає свої властивості, деякі навіть через 20 хвилин після приготування розчину. Якби також на власному досвіді побачили, що не всі добрива навіть розчиняються в нашій воді. А цей контролер використовується як прилипач, як добриво, тому що в складі є фосфор близько 17%. Він має підкислюючі властивості для води, слугує індикатором pH води. Також завдяки цьому препарату можна приділити кислотність води. Також він слугує як пом'якшувач жорсткої води, що покращує ефективність хімічних препаратів. Може використовуватися як прилипач за рахунок того, що він створює плівку, залишається на рослині і не стікає. Норма використання як прилипача 2-3 мл на 10 літрів води, а як підкислювача 8-10 мл на 10 літрів води. Отже, спробуємо, перевіримо, поділимося враженнями. Запорука гарної розсади – це добре розвинена коренева система, яка в рослині слугує як насос для перекачування поживних речовин з ґрунту в рослину. Радіфарм – це біологічний стимулятор кореневої системи, який запобігає швидкому укоріненню та сприяє росту кореневої системи. Радіфарм стимулює утворення гормонів, які відповідають за ріст кореневої системи, таких саме як аргінін та аспаргін. Також в складі містить залізо та цинк, які також є важливими учасниками у рості та розвитку коріння. Цинк підвищує стійкість рослини до заморозків та перепади температури. Плануємо використовувати його після перевалки та висадки вже на постійне місце. А також в якості експерименту спробуємо використати 1% розчин перед посадкою ранньої картоплі. Мегафол – це біопрепарат на основі амінокислот та фітогормонів. Містить понад 30% цих речовин. Підвищує стійкість до стресових умов, таких як недостатнє освітлення, коливання температур, підвищує стійкість до посухи. Ефективною є обробка рослин до або після приморозків. Мегафол покращує проникнення та розповсюдження системних засобів рослин та добрив. Плануємо в цьому сезоні застосовувати його один раз на 10 днів. Обробку будемо проводити по картоплі, динях, кавунах, огірках, овочах закритого ґрунту та розсаді. Для підживлення розсади по листу, а також оперативному підживленню в стресових умовах ми обрали в цьому році Плантафол. Це мінеральне добриво у формі хелатів. Взяли 5, 15, 45 та 3 двадцятки. Це мінеральне добриво не впливає на врожай, але стимулює рослину в критичні періоди та при створенні стресових умов в навколишньому середовищі. Формула з високим вмістом калію допомагає покращити структуру клітин та зміцнює лист. Застосовуючи водорозчинні добрива через ґрунт, треба більше часу для засвоєння азоту, калію, а фосфор засвоюючи тільки при температурі від 12-15 градусів. Підживлюючи рослини через листя, поживні речовини швидше засвоюються. Наприклад, азот і калій вже засвоюються в перші 24 години, а фосфор 48 годин. При листовому підживленні засвоєння відбувається на 80%. Будемо застосовувати разом з антистресами, а також критичні фази рослин до того чи іншого мікроелементу. Наприклад, фосфор при утворенні кореневої системи картоплі, в період утворення бульб та на початку бутонізації та цвітіння. Для капусти в період активного росту суцвіття, закладки качана, коли потрібен калій. Насичення калієм клітин рослини збільшує посухостійкість та морозостійкість рослини, підвищує вміст цукрів, робить щільнішим плоди, покращує розвиток рослин. З власного досвіду можемо сказати, що застосування калійних добрив робить прибавку урожайності приблизно на 5-10%, але все ж таки це залежить ще й від погодних умов. Але при комплексному використанні на протязі всього періоду помічаємо збільшення об'єму товарної продукції.
Також взяли брексіли Брексіл Мікс та Брексіл Ферум в хелатній формі. Це набір макро- та мікроелементів, які також дуже важливі для розсади. Цинк запобігає засвоєнню фосфору, магній забезпечує фотосинтез. Взагалі величезне значення для росту та розвитку рослини мають поживні речовини, тому недостача хоча б одного із необхідних поживних елементів затримує розвиток, погано впливає на врожай. Для того, щоб мати потужну розсаду, треба забезпечувати її всіми необхідними поживними елементами, щоб потім ми могли отримати гарний посадковий матеріал і в подальшому гарний урожай та якісну товарну продукцію. Ось такий невеличкий набір ми придбали для нашої розсади. Будемо використовувати, пробувати, а головне, будемо вирівнювати pH нашої водички, зменшувати жорсткість, щоб наші рослини мали повний доступ до отримання всіх необхідних мікро- та макроелементів. Діліться, будь ласка, своїм досвідом, чим підживлюєте розсаду ви, які стимулятори застосовуєте, яким чином ви впливаєте на якість своєї води. Будемо дуже всім вдячні за перегляд, за підтримку та коментарі. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!